Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Його називають індикатором смаку або мейнстрімом здорової людини. Дмитро Шуров родом з Вінниці. Кохання до музики виникло ще в дитинстві. З 4 років грає на фортепіано. Починав кар'єру у складі гурту «Океан Ельзи», а у 2009 році заснував сольний проєкт «Pianoбой». З початку повномасштабного вторгнення дав більш як 250 концертів для військових у Чистому полі, шпиталях та у Херсоні в перший тиждень після деокупації міста. 2 роки поспіль Дмитро був музичним продюсером нацвідбору Євробачення та за останні 3 роки не випустив жодної пісні. І ось нарешті порушив творчу тишу. Сьогодні Дмитро Шуров ексклюзивно в студії «Ранок. Марафон».
Так, Дмитро Шуров, pianoбой в студії «Ранок Марафон».
До нас, вже хочемо бачити, вже хочемо обіймати, спілкуватися за
Вже та, от час.
Morning.
круглим, привіт, нашим столом. У нас сьогодні качана каша з грибами, з в'яленими томатами. Не знаю, чи чув ти колись про неї, але це смачно.
Тю, я якраз не снідав.
О, це прекрасно. Матимеш можливість після нашої розмови ще й перекусити.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити, у нас є класний привід.
Навзаєм, да.
Краще, що є?
Так, у нас сталася прем'єра вчора і кліп вже на каналі. Якщо давно не плакали, подивіться. Якщо плакали нещодавно, не дивіться це відео. Люди, не дивіться це відео, не заходьте, не дивіться.
От зараз ми...
Ні, ми все-таки будемо дивитися зараз усі, хто плакав і хто не плакав.
Давай. Ми зараз шматочок можемо показати. Трошки, щоб мокріше стали очі.
Да? Щоб день почався як слід.
Чуть-чуть. Давай.
Добре. Доброго ранку, Україна.
Класно, емоційно, красиво, незвично, промальовано.
Ну, треба дивитись весь кліп. Мені здається, це таке, знаєш, слайд-шоу, яке грає зараз у свідомості українців всіх абсолютно.
Так, слайд-шоу.
І іноді хочеться від нього прокинутись, але не переживши, не осмисливши все, неможливо рухатись далі.
Мені здається, що на третій рік ми розуміємо, що прокинутися від цього неможливо. Це дійсно треба навчитися в цьому океані, навчитися плавати в цьому океані емоцій.
Ні, це, да.
І ти, насправді, своєю піснею дозволяєш. Наскільки я розумію, що ти ще й вийшов в люди, трішки почав розпитувати у них, проводив таке невеличке опитування, питав, що для них є оце краще.
Краще, краще так.
Слухай, ну тут треба починати спочатку. Справа в тому, що пісня 10 років. Тобто пісня виходила, написана у 2014 році, коли тільки почалася війна, і ми з тим стикнулися, що все змінилося, абсолютно якесь нове життя. В мене ще ж моя дружина Оля, вона з Донецька, тому можна було побачити і відчути на своїй власній шкірі, що відбувається.
Угу.
Воно не десь там далеко було. Ось, але тоді на той момент люди не хотіли почути меседж, не хотіли сприйняти. От, і тому я захотів, от зараз, переходячи в якусь там нову, да, фазу, розуміючи, <clears throat> з чим я хочу рухатись далі, звісно, захотів якісь найважливіші речі взяти, переосмислити їх, переробити, да видати знову.
Угу.
Тобто, по суті, в пісні новий текст. І, ну, вона, мабуть, про те, що ми втрачаємо, що найкраще в нас є, і як важливо це зберегти, відчути, як важливо берегти одне одного. І про те, що те, що ми вкладаємо зараз у всесвіт, да, в своє життя, те ми потім і отримаємо.
Угу.
І мені б дуже хотілося, щоб ми заходили на щось нове, а не ходили по колу. Тому я зараз хочу видати цю пісню знову. Можливо, люди, які зараз всі вже в одному човні, зможуть відчути і почути, про що вона.
Ну,
Принаймні, я на це дуже сподіваюся.
Це таке для великого осмислення.
ти вирішив опитати людей, що для них краще, а що для тебе?
Да. А що для тебе, Саш?
<laughs> Я не знаю.
Ну, для мене краще, що є, це, ну, рідні люди, цінність життя, свобода вибору свого власного вектору.
Угу. Угу.
В принципі, свобода бути собою, ну, базові речі, як і у всіх.
Так, ти як...
Ну так, здавалося б.
Любов як окремий вимір, в якому відбуваються найважливіші в нашому житті речі. Тобто іноді ми робимо якісь нелогічні, несподівані речі просто тому, що любимо. І вони приводять нас до правильних результатів.
Угу.
Так і з цією піснею. Тобто це такий довгобуд. Вона про те, що буде і через 10, через 20 років. Ось якось так.
Дуже глибоко, як завжди, в принципі, у тебе у всіх піснях, які не залишають тебе просто з емоції, а навпаки повертають тебе до численної кількості думок. Тобі легко зараз пишеться?
А ти знаєш, перші 2 роки я взагалі не написав жодного рядка, да, за
Так.
Угу.
війну. І
Ти був активним, ти їздив, ти давав, ти спілкувався з людьми, але ось писання чомусь не виходило.
так. Угу. Ну, зрозуміло. Ти знаєш, коли ми грали оці всі сотні концертів, я зустрічався з дуже різними людьми. І в перший, і в другий рік війни. Військові, біженці, люди, яких там змінились повністю рідні кар'єри, життя, втратили домівки. Я от відчував постійно, коли я граю, спілкуюся з ними, наскільки вони онімілі серцем, наскільки душа от вона просто завмирає.
Угу.
Да? І я відчував, що там музикою, якимось речами, та просто спілкуючись, не знаю, роблячи там селфі для мами або для екс-дружини, як один військовий сказав, давай зробимо відео. Я кажу, для кого? Для дружини? Він каже, ні, для моєї екс. Тобто це все трішечки могло пробудити душу, дати відчути себе людиною знову.
Розворушити, так.
І я почав задавати собі питання: Дімон, а що в тебе? Тобто ти от знаходишся в цьому постійному русі, а як твоє серце? І я зрозумів, що моє серце взагалі повністю завмерло. Тобто я не можу писати, тому що, ну, ця внутрішня дитина, яка це робить, да, яка до серця під'єднана, яка має мати свободу, щастя, радість, відчуття життя, вона повністю завмерла. І тоді я от написав через 2 роки, от після початку війни, цю першу пісню «Знеструмлене серце», яка вийшла в кінці лютого.
Це був такий перший сплеск про те, а що з серцем, де воно? Тобто, і я відчув, що не тільки в мене це, що це не тільки про мене.
У нас є шматок із «Знеструмленого серця», давайте послухаємо.
Так, абсолютно.
О, нічого собі, у вас все є, я в шоці.
Підібрали.
А як ти зараз можеш оцих 2 роки твого знеструмленого серця, твого такого онімілого серця описати? Це що було? Це була...
2 роки нацвідбору на Євробачення.
А, ну да.
<laughs> Слухай,
Тобто ти зайняв свої думки роботою?
я допомагав людям всім, чим міг. Тобто, те, що моє серце не пише, це не означає, що я не можу там свою кваліфікацію, свою енергію направити на допомогу. Тому що, ну, перший нацвідбір — це взагалі було щось таке, що не мало відбуватись, то це був повний екстрім.
Угу.
А молоді артисти, спілкування, підтримка, енергія, нерви, вкладання свого досвіду. Тобто, 2 роки в мене пішли на те, щоб просто ділитись цим всім. І в якийсь момент, от на третій рік я взяв все ж таки паузу від відбору, для того, щоб почати якось, зрозумів, що
Своє.
Угу.
треба почати займатися собою, да, тому що, як в тому літаку, да, коли кажуть, да, вдягніть спочатку на
Угу.
Собі маску потім.
Маску на себе.
Да.
Да, я почав відчувати, що я можу так вже ніколи не прокинутись, і в якийсь момент знову пішли пісні. І вони будуть виходити цього року, і подивимось, що з цього вийде.
Ой.
Знаєш, коли музикант починає щось робити, він робить це, тому що не може не робити. Да?
Угу.
От зараз приблизно в такому стані я знаходжуся, і це мене тішить.
У вас з дружиною, з Олею, вже дорослий син Лев. І, наскільки я знаю, він долучився до створення цієї пісні «Знеструмлене серце». Як це відбувалося? Це було його бажання, чи це була просто порада дружня, яка потім переросла в співпрацю?
Він навчається на продакшені, тобто він займається зараз продакшеном звуку, закінчує університет.
Угу.
І,
Які ж ви схожі мені троє, класні. Тільки що була світлина просто.
да.
Кажи, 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 на продакшені.
І, ну, виходячи в цей такий, в нову там еру, так мені хотілося, щоб найближча людина допомагала мені, щоб в нас був повний контакт. І ми перекидаємо з ними ідеями часто. Він теж робить свою музику, в нього нещодавно вийшов свій власний перший дебютний сингл англійською мовою.
Угу.
І ми на постійному такому контакті, і як люди, і як музиканти. І він просто зробив продакшн, тобто я віддав йому треки, він вклав туди свої якісь ідеї і звів трек, тому люди, звертайтесь.
Угу. А в
Дуже хороший спеціаліст.
Ну, давай.
тебе було якісь моменти, коли ти трішки сперечався, бо казав, ні, ні, не туди хилиш, там, це моя пісня.
Так, звісно.
Це нормальний творчий робочий процес.
Це нормальний процес, і, ну, я теж Як продюсер, да, знаю, що таке працювати з іншою людиною. Тобто, по-перше, артист, але це син, да, але це син.
Але це син. Але це син.
Ну, це, слухай, в нас з ним, звісно, достатньо близький контакт, і ми підтримуємо його постійно. І це не про музику навіть, це про інші трошки речі, це про, знаєш, про контакт душ. І поки він є, в нас нема з цим ніяких проблем. Ми прекрасно один одного розуміємо.
Можем іще і зараз і сина трек послухати.
Задоволення.
Давайте.
I guess London doesn't love me if he cares enough about me. Well, then why do I get lost in all the dirt? And the cops will never save you, and it's always me to blame. And I guess London doesn't love me anyway.
Так, такий вайб такого бріт-попа
Клас.
Ну, слухай, він з самого дитинства чує постійно таку музику і різну.
класного, приємного.
І для нього приїзд тоді Ліама Галлахера на Atlas Weekend, це була така подія, ми з ним там стрибали в натовпі вдвох. Тобто для нього це природньо. Хотів ще додати про сина, що ти знаєш, так, ми з ним сперечаємось багато, але в нього є така риса дуже важлива, як мені здається. Да? В нього гнучкість закінчується в якийсь момент, на моменті, коли він точно знає, чого хоче. І тоді він може навіть такого продюсера вже бородатого, як я, переспорити. Тому, ну, росте класна, крута творча одиниця, я дуже ним пишаюсь.
Дуже важливо навчити дітей доводити свою точку зору якимись фактами, відстоювати оця.
Відстоювати її.
Хай тренується на мені, розумієш? Це ж логічно, в зоні комфорту, да.
Так, я погоджуюсь повністю. Ну, я пам'ятаю, як ти минулого разу казав, що він, живучи в Британії, мені здається, вже дає концерти, і там є така можливість, коли в пабах дають майданчик для молодих музикантів, а далі вже дивляться, як реагує на них публіка. Це класно.
Там важко жити, потрібно постійно працювати. Да? Він нон-стоп намагається якось заробити гроші для того, щоб платити за квартиру і так далі, і так далі. І, звісно, це важкий шлях. Ми всі були в ньому.
Але ти його привітав і в українському шоу-бізнесі. У нас вже зовсім мало часу, я тобі дуже дякую. Дмитро Шуров був у нас сьогодні.
Дякую вам.
Слухаємо, підписуємося, в YouTube лайкаємо і повертайтеся до нас вже наступного ранку. Будемо.